Якщо поранено бійця, і він не може йти, то його отак, дивіться, під руки, отак під руки, його може хтось витягнути.
Лариса Корень з Остра – талановита художниця, авторка 14 унікальних ювілейних монет, випущених Національним банком України.
14 всіх разом, а 4 із них такі, що в мене одна сторона. Або аверс, або реверс.
В її доробку марки та штемпелі спеціального погашення "Укрпошти", товарні знаки різних компаній. Її роботи виставлялися в музеї. Нині Лариса Іллівна активно волонтерить, шиє пояси та муфти для військових.
Це одне на друге, там вигладити. Добре натягнути, зав'язати. Хлопці сказали, що якщо стоїш на варті, то дуже мерзнуть руки. А поки він стоїть, він може в муфті в руки потримати.
А муфточки ви з чого робите?
Потім, а я вже 3 шуби порізала.
А біла муфточка, ви кажете, для снайперів.
Ну, якщо він сидить у своїй кікіморі в білій, якщо вже там сніг випадає.
Як ж
Шкарпеток треба 5 вечорів, щоб зробити, то я придумала такі їм робити. Вони будуть трошки більше служити, тому що, бачите, я тут даю другий слой, бо тут не протиралось.
робите? Вісник Ч. А що ж іще?